На сьогоднішній день Російська Федерація збільшила і значно збільшила свій сухопутний компонент, чисельність своїх військ у порівнянні, от ви бачите на слайді, у порівнянні з січнем дві тисячі двадцять третього року, особливо що стосовно, стосується особового складу, з триста тридцяти тисяч військовослужбовців до чотирьохсот шістдесяти двох тисяч військовослужбовців на сьогоднішній день. Збільшилася кількість озброєнь, артилерійських систем, незважаючи на те, що в більшості це те озброєння, яке надійшло зі складів зберігання, з арсеналів або було відновлено за весь час війни. Да, Росія має певні спроможності по виробництву нових видів озброєння, але та кількість і танків, і бронетранспортерів, і арт-, і артилерійських систем, систем, вона просто незрівнянна з тим, що застосовує Російська Федерація на сьогоднішній день. Якщо взяти початок широкомасштабної агресії, то тоді Росія застосовувала, ну, на полі бою від ста вісімдесяти до ста дев'яноста тисяч військ сухопутного компоненту. Зараз ви бачите тільки сухопутний компонент, це чотириста шістдесят дві тисячі, і саме третя стратегічна завда-, задача – це утримання захоплених територій, вирішується в тому числі за рахунок такої кількості. Крім того, це тридцять п'ять тисяч Росгвардії, які забезпечують на сьогоднішній день роботу окупаційної влади на тимчасово окупованих територіях. Це ті, які будуть забезпечувати проведення виборів президента Росії на нашій території, і ті, які забезпечують жорсткий контррозвідувальний режим проти населення, яке перебуває на окупованих територіях.